Відтепер визначити спосіб отримання військової пенсії можна самостійно. Нова редакція закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, передбачає, що пенсіонери ЗСУ можуть обирати будь-який банк для отримання виплат. Відтак військові, звільнені зі служби, отримали можливість користуватися зручними сучасними сервісами. Для цього слід усього лише звернутися до будь-якого з відділень «Приватбанку». Там фахівці безкоштовно і без зайвих клопотів допоможуть оформити пенсійну картку. Цей процес займе всього декілька хвилин вашого часу. До слова, мережа відділень, банкоматів та терміналів самообслуговування є достатньо розгалуженою.
Ми чекаємо на вас в будь-якому відділенні «Приватбанку» з паспортом та кодом платника податків. Після відкриття карти лишається лише підписати заяву на перерахування пенсії на карту, за якою банк візьме на себе всі формальності, пов'язані з оформленням документів у пенсійному фонді. Також відкрити карту можна і без відвідування відділення через смартфон та Приват24.
Окрім того, тепер військові пенсіонери, які отримують виплати на карту «Приватбанку», можуть отримати приємний бонус, а саме додаткову виплату, адже нещодавно у найбільшому державному банку стартувала акція «Даруємо 20 тисяч гривень до пенсії». Цей розіграш триватиме з січня по травень.
Кожен третій пенсіонер області обрав «Приватбанк». Це найбільший показник лояльності і довіри. Окрім звичного сервісу, всі військові пенсіонери, які отримують пенсійні виплати через «Приватбанк», автоматично стануть учасниками акції «Даруємо 20 тисяч гривень до пенсії». Переможець акції гарантовано отримає одноразову виплату в розмірі 20 тисяч гривень. Визначення переможців відбуватиметься тричі з березня по травень місяць.
Участь в акції можуть взяти громадяни України віком від 18 років, котрі є колишніми чи нинішніми військовослужбовцями.